Ви хотіли мене бачити?
Я вже говорив, не хочеш допомагати, не заважай. Я чув, що ти робила контрольні вистріли у тих, хто був ще живий.
Давай, давай, бро, давай, іди. Часу залишилось п'ять секунд. О, ні, похоже, його вб'ють. Ех.
Я просто виконувала свою працю.
Скільки ми вже часу з тобою знайомі?
Я цього не пам'ятаю.
Здається, пройшло вже два роки, як ти попала до нас сюди. Я навіть не очікував, що ти зможеш протистояти тим, хто над тобою знущався. Мені тебе стало жаль. Та я вирішив тобі дати другий шанс.
Спасибі за це другий шанс. А тепер я піду у свою кімнату, якщо ви не проти.
А, де я? Блін, це був не сон. Гравці, підйом, підйом, підйом. Вас чекає нова гра. Як же я ненавиджу це місце. Сподіваюсь, нас хоч покормлять. Так, ну що же, я думав, я думав, виживе побільше гравців. Но, але вас залишилось всього шість. А та
М. М. Ну, сьогодні буде нова гра. Та голосування. Хто хоче, та.
Стійте, стійте, а можна мені зразу піти?
Ну, можна сказати, зараз може піти тільки хтось один. Ну, всі, всі приймають е, рішення, щоб е, нуль нуль один пішов. М. Та-та, пусть, пусть іде. Він. У нього занадто, занадто страшне лице. Реально, що з твоїм лицем, Вовчик? Коротше, пусть іде. М. Ну, добре. нуль нуль один, пройдіть, будь ласка, за мною. Сюди.
Іду, іду. Давайте. До побачення.
Цікаво, куди він пішов? А, чо?
А, что?
Що? Що?
Откройте дверь!
Open the door! Так! А ну живо! В- Пішли звідси всі, иначе всіх вб'ю. Та добре, добре, тільки не психуй.
Я ничего не знаю, это он пошел первый.
Hey, yo, boy, а где э, вообще це, э, это голосование или как там его? И вообще, что ты там? Hey, hey, yo, boy, где money, money, сколько уже money? Слухай, а ти ли не офігів е, спілкуватися російською мовою?
Я, в принципе.
Слухай, слухай ти. Мен, мене вообще пофіг, як спілкуватися. Если ты на русском не понимаешь, то это не означает, что, э, что я не понимаю. Так что давай, иди отсюда. Слухай ти, я тобі зараз кістки поламаю. А я можу. Я, я на дня.
Успокойтесь! Извините.
Ладно. Так, ну що ж, у нас голосування. Хм, цікаво. Що за голосування? Та у мене ще одне питання. Де Радомир? По-любому, по-любому в туалеті сидить. Так. Е. Ладно, я, я просто піду. Так. Натискаєте цю синю кнопку, якщо хочете, е, щоб гра продовжилась. Натискаєте цю червону кнопку, щоб хоч, якщо б хотіли, щоб гра закінчилася. Хм. Е, куди? Починаємо спочатку. чотириста п'ятдесят шість. Угу. Хм. Ну, поки ніхто з моїх друзів не помер, так що.
Нормально.
Так, наступний це у нас кіт, що? чотириста п'ятдесят п'ять. Е, що у нас робить кіт?
Що?
У мене...
Взагалі-то я наступна.
Ти нуль дев'яносто... Ти нуль дев'яносто сім і...
І що далі?
Нас... Ми йдемо по...
Дереду уй.
Вон.
Тут.
Йой, що, що коїться? Е, кіт реально сюди прийшов.
Що?
І, і цікаво, куди він піде. Мені, мені реально цікаво, куди. Ага, він проголосував за... За... За, за гри.
За. За, за.
Так, хто там, хто там далі?
Радіомір.
триста дев'яностий. М, да, і правда, Радомир. І що, і що ж ти вибереш, Рад? Продовжити. Мій бро. <laughs> Так, хто там далі? Далі йде двісті тридцятий. А, ё-моё, да що ви там? Що? Как будто моего ответа не знаєте. Слушай, ти. Досить розмовляти російською, просто натисни кнопку без, за... без зайвих слів. Слухай ти, ти знаєш, хто я?
Реально задовбали вже. Извините.
Просто вибери це. А я, а я і виберу. Йомо, я, я, я більше цю кнопку натискати не буду, він її поцілував. Та остання нуль дев'яносто сім. Хм, та
Як мені натискати цю кнопку?
натисни туди тоді. Добре, всі проголосували за ігри. Тоді йдемо на наступну гру. Всі за мною. А тих, хто мене не слухає, зараз пристрелю. Який він злий, реально. Вовчик! Пусти мене, амьоба! Вовчик! Ви... Це ти зробив, амьоба! Я ти просто... Та я там Вовчик.
Оля, нам, походу, це заново треба проходити.
Клас. Ще, що ти з мікрофоном?
Та ні, нічого. Що?
Ні, нічого. Гравці, вам треба пройти у ту двері. Давайте, пішли. Ні, ми не підемо. Якщо ми підемо, то нас вб'ють. Не неси чуші, або я зараз сам тебе пристрелю. Які тут всі злі? Та й, ну що ж, я пішов.
А, мене не вбили! Мож, можна йти, пішли. Наступна гра називається Сахарні соти. Станьте на до фігури, яка вам більше симпатизує, та почнеться гра. Хм, цікаво. Пс, Рад. А, які фігури оберемо? Я думаю, нам не треба на одну ж і ту ж фігуру ставати. Давай я піду на трикутник, а ти на... Оце що це? Я не знаю, що це. М, Не знаю. Окей? Де ви знущаєтеся? Дайте мені нормальну фігуру, щоб вирізати. Я обирав трикутник, а не стокутник. Що це за фігура? Як ми з цим котом повинні її вирізати? Ну ні, ну ні, ну як я це маю вирізати? Час пішов. О, ні, о, ні. Бистріше. Бистріше, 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 бистріше. Так, так.
Відкривай, давай.
До нас тут інформація дійшла.
Це ти стріляв гравцям у органи?
Якщо ще раз попадеш у життєво важливі органи, цей наступний раз для тебе буде останній. Я попередив. Ідемо звідси.
Так. Так. Тут дуже небезпечно. Ого, майже. Тоді залишилось ще трішки. Та, все, я вирізав. А, а чо? А чо мене... А чо, а ще щось? Я не розумію. Що ще? А, серединка! Так. Так. Обережно. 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 п'ятнадцять секунд. О, ні. Ні. Все, все, я, я зробив, я зробив. Рад, давай, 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 час п'ять секунд залишилось, давай. Рад, ну що можна сказати? Поздравляю. Точніше, вітаю. Ну, пішли у ту двері. Ну-ка.
Э, а чё вы мне печеньку не дали? Э, стоп, нет.